Вітаю вас, п'ятикласники! Тема нашого уроку – боротьба запорожців проти ворогів українського народу. У XVII столітті чужинці загарбали всю Україну. Польські пани захопили землю, і українські селяни гнули на них свої спини. Переслідувалась православна церква, українцям нав'язувався католицизм, який сповідували поляки. Не міг український народ змиритися з поневоленням. Звичайно, у боротьбі за волю першими були запорозькі козаки. На Хортиці збиралися козацько-селянські загони на боротьбу з поляками. Відвідували острів народні ватажки Тарас Трясило, Іван Сулима і багато інших. Великим вождем визвольної війни українського народу був Богдан Хмельницький. У 1648 році Богдан Хмельницький розгромив польський гарнізон на Верхній Хортиці. Зараз це правобережна частина міста Запоріжжя. Саме з цього місця під його керівництвом виступили козаки. Так, з території нашого краю розпочалася велика визвольна війна українського народу. Про мужність, відвагу і звитяги запорожців ось уже багато століть ходять приголомшиві легенди. Не перестають дивувати їх винахідливість, кмітливість, гострий розум у веденні боїв, як на суші, так і на морі. Чого тільки вартували їх знамениті чайки, що наводили жах на ворожу флотилію, і тактика герць, який називали кривавим танцем смерті, що міг нагнати на будь-якого супротивника панічний страх. Багато випробувань випадало на долю козаків. Як ти вже знаєш, з півдня часто траплялись набіги татар, турецьких васалів. На заході доводилося битися з ляхами. Та й до північного сусіда російського царя треба бути було пильними. Як казали тоді, царська воля – то козацька неволя. Чимало було героїв серед козаків, але слава запорозького отамана Івана Сірка була найгучнішою. Одне його ім'я наводило жах на ворогів. Він не тільки відбивав напади татар, він ходив походами на татар і турок, звільняв з неволі українських людей. І жодного разу вороги не могли здолати загони отамана.
Легенди про Сірка вже багато століть переказують в народі. Його образ – це втілення сподівань українців про непереможного воїна, захисника України в часи тяжких випробувань. Довго стояли козаки на сторожі волі України. Завдяки запорожцям не докочувались татарські навали до російських земель. Втім, часи змінилися. Зміцніла Росія. У ході російсько-турецької війни її війська здолали турецьку армію, захопили татарські міста. Відпала потреба в козацькому героїзмі. До того ж, російські царі не могли змиритися з волелюбними порядками козацької республіки, не могли простити допомогу запорожців повсталим селянам, укривання втікачів з-під панського ярма на Січі. Тому імператриця Катерина II вирішила зруйнувати Січ.
Долю Запорізької Січі остаточно вирішили 23 квітня 1775 року на раді при Височайшому дворі. На ній з розробленим планом знищення Січі за допомогою збройних сил виступив новоросійський генерал-губернатор Григорій Потьомкін. Всесильний володар Південної України, фаворит Катерини II Потьомкін деякий час загравав з козаками, навіть записався до Кущівського куреня, одержавши прізвисько Грицько Нечеса. І саме він став виконавцем монаршої волі і особливо жорстоко розправився із запорізькою вольницею. Операцію проти Запорізької Січі здійснило військо, що поверталося з російсько-турецької війни загальною кількістю понад 100 тисяч чоловік. Командував цими численними силами генерал-поручик Петро Текелі. Царські війська швидко захопили Запоріжжя, певною мірою завдяки раптовості нападу, а також нечисленності січової залоги. Більша частина козаків на той час розійшлася по домівках або подалася на промисли. Січ охороняв тритисячний гарнізон з 20 невеликими гарматами. На зелені свята в неділю російське військо оточило Січ. Кошовий отаман Петро Калнишевський на січовому майдані звернувся до козацького товариства. «А що, панове товариство, будемо робити? Кличе нас москаль у гості». Більшість козаків не хотіла коритися ворогам і, дочекавшись ночі на човнах, узявши з собою припаси, а також образ Покрови, заступниці Січі, плавнями по Дніпру рушили на Дунай. Пізніше вони утворили там Задунайську Січ. Кошовий отаман з довірою поставився до вимог генерала Текелі. Щоб не пролилася кров, він разом із суддею Головатим і військовим писарем Глобою вийшов із Січі до табору росіян. Та лише вони ступили у намет Текелі, їх тут же закували в кайдани. У цей час на Січ накинулося царське військо.
Завойовники пограбували січову скарбницю, військову канцелярію, забрали козацькі клейноди, зброю. В церкві здерли з образів гаптовані золотом і сріблом ризи, розбили іконостас. Такого варварства не чинили навіть найзапекліші вороги України – турки і татари. Старі запорожці, загартовані військовими походами, плакали, як малі діти, дивлячись на руйнування Січі. Вороги в пошуках золота навіть на цвинтарі розбивали могили і розбивали хрести. За кілька днів на місці Січі залишилися самі руїни. Все було розтрощено і спалено. Подальша доля Калнишевського склалася трагічно. Волелюбного батька, 86-річного кошового, протримали в московській в'язниці, нібито для слідства більше року, а 29 липня 1776 року по височайшому повеленію Катерини II останнього отамана Запорізької Січі Петра Калнишевського під суворою таємницею було відправлено на Соловецькі острови. Там, серед вод холодного Білого моря, існував монастир, який відігравав роль не лише релігійного центру, а був уже в ті роки місцем заслання та ув'язнення неугодних царському уряду. Солдатам і монахам наказали утримувати небезпечного злочинця безвипускно із забороною стосунків з будь-ким, листування під посиленою вартою. На святому Соловецькому острові в монастирських мурах під самими баштами знаходились підземні тюрми. Туди відправляли найтяжчих злочинців. Крізь невеличкий отвір у мурі в'язневі подавали харчі і воду. Одежа каторжника перетлівала на лахміття, нігті виростали як пазурі, закуті в кайдани обидві ноги і ліва рука не дозволяли відбиватися від щурів, які нападали зграями, обгризаючи ніс, вуха, пальці. В'язні в таких камерах жили недовго. Вони або ставали блаженними, тобто божевільними, або вмирали. А в такому кам'яному мішку Петра Калнишевського тримали 25 років. Увесь цей час монахи не знали, хто этот опасный преступник. Випускали з камер тричі на рік – на Різдво, на Великдень і на Преображення. Указом від 2 квітня 1801 року цар Олександр І звільнив Петра Калнишевського. Побачивши його, цар жахнувся. Волосся 110-річного в'язня сягало землі, одягу майже не було, він оглух і осліп. За маніфестом царя ув'язнений одержав волю. Довголітній старець залишався на острові в монастирі до самої смерті. Помер Петро Калнишевський 31 жовтня 1803 року. У 1887 році український історик Дмитро Яворницький, шукаючи сліди запорізьких ватажків, приїхав на Соловки і під стінами головного монастиря побачив три надмогильні плити. Напис на одній з них свідчив: «Здесь погребено тело в бозе почившего кошевого бывшей некогда запорожской грозной сечи казаков атамана Петра Калнишевского».
У далекому минулому залишилися козацькі січі, але слава і діло козаків не розтанули у часі. Козаки започаткували основи української держави, їхня справа продовжена в історії нашої незалежної, вільної України. Та й козацтво сьогодні відроджується.